Від початку свого існування це підприємство стало місцем проживання та роботи для сотень людей з вадами зору. Окрім цього, тут надають освітні послуги та медичну допомогу для тих, хто її потребує. Сьогодні для Рівненського навчально-виробничого підприємства Українського товариства сліпих виповнилось сімдесят п'ять років.
тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, двадцять дев'ятого листопада, постановою Центрального правління Українського товариства сліпих, яке, до речі, було створене ще в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, постанова номер десять три було офіційно створено підприємство сліпих в місті Рівне.
Для людей з вадами зору тут вже сімдесят п'ять років створюють комфортне середовище та надають гідні умови праці. Кожен працівник може скористатися єдиною в області бібліотекою і комп'ютерним класом для незрячих. На цьому підприємстві виготовляють щетинно-щіткові, швейні вироби, туалетний папір та вироби з дерева.
І ви є частина цієї нації, яка не просто спостерігає, не просто десь збоку, а ви, незважаючи на те, що вам в рази важче, ви показуєте той приклад незламності, той приклад справжньої українськості, якою ми пишаємося.
Початком повномасштабного вторгнення підприємство допомагає зе ес у. Шиють елементи одягу для військових, спеціальні рукавиці, балаклави, розвантажувальні жилети та маскувальні сітки. Віталій Коваль каже, працівники на підприємстві усіма силами намагаються наблизити нашу перемогу.
Усвідомте це, що від вас кожного залежить перемога. Від вашої щоденної праці, від вашого настрою, від вашого спілкування з сусідами, з близькими залежить оцей дух нації і сама перемога.
Підтримка незрячих та слабозорих у нашій області продовжує набирати обертів. Та найголовніше – це залучення таких людей до повноцінного життя. На честь ювілею представників УТОСу нагородили відзнаками. Тетяна Міщинська, телеканал ITV.